До слова запрошується літературна редакторка всеукраїнського часопису «ALMA MATER» Алла Синиця з темою редагування медичних періодичних видань на прикладі всеукраїнського часопису «ALMA MATER», газети Львівського медичного університету. І в нас сьогодні такі доповіді різнобічні. Це і медійна журналістика медична, це і біоетичні проблеми, і термінологія, історичні. Ну так, тому що кафедра українознавства, вона різнобічна з усіх аспектів. Ми хочемо із літературознавчих. Будь ласка.
Дуже дякую. Шановні колеги, насамперед хочу подякувати організаторам, правильно, цієї непересічної конференції в особі пані Тетяни Єщенко. І за можливість взяти мені участь у засіданні секції з медичної лінгвістики. Пропоную увазі шановного товариства доповідь. На жаль, в мене немає презентації, <laughs> але, можливо, газета «ALMA MATER» компенсує, подарована кожному з вас компенсує цю відсутність. Моя проблема редакторського опрацювання текстів медичних періодичних видань. Мій аналіз ґрунтується на багатолітньому досвіді редагування газети «ALMA MATER», засновником і видавцем якої є Львівський національний медичний університет імені Данила Галицького. Дозвольте скористатися цією нагодою і дуже коротко розповісти про саме видання, історія якого сягає 1955 року, коли у Львівському державному медичному інституті було засновано часопис, він називався «За передовий вуз». Потім його назва змінилася, <laughs> це така совкова назва. Потім вона змінилася на назву «Медичні кадри». Я думаю, що багато хто знає цю газету і дописував до неї. Тут багато є людей, <laughs> шановний Зіновій Павлович, наприклад, один з них. З 94-го року ця газета носить сучасну назву «ALMA MATER». Газета є передплатним щомісячним виданням, яке розповсюджується по всій території України і наклади якого за останній рік значно зросли. У часописі висвітлюються актуальні питання медичної освіти і охорони здоров'я, важливі події, що відбуваються в нашому університеті, основні здобутки професорсько-викладацького складу, працівників та студентів університету в різних напрямках діяльності – навчальній, лікувальній, науковій, виховній тощо. Серед усіх публікацій важливе місце у газеті посідають матеріали суто медичної тематики. Їх основне читацьке призначення – це науково-педагогічні працівники і студенти, здобувачі освіти університету. Водночас, як свідчить наш аналіз, серед наших передплатників і читачів є й медичні працівники, а також пересічні громадяни, які не мають медичної освіти. Зважаючи на це, редакційна політика щодо подання суто медичної інформації має бути дуже виваженою, про що детальніше я скажу трошечки пізніше. У сучасному світі цікавість читачів до медичної періодики зростає. Важливість медичної інформації як чинника, що безпосередньо впливає на здоров'я і життя людей, Покладає велику відповідальність на якість інформації, яка публікується у виданнях з медичної тематики. Мова медичного періодичного видання обов'язково повинна відповідати визначеним критеріям якості тексту. До таких критеріїв належать науковість, достовірність, новизна, актуальність інформації – це є змістові критерії, логічність та послідовність викладу, композиційні критерії, мова викладу, дотримання орфографічних, термінологічних і стилістичних норм – це мовно-стилістичні критерії. Оскільки означена в назві тема є достатньо розлогою, у своєму виступі я би хотіла зупинитися лише на одному її аспекті, саме на особливостях мовно-стилістичного редагування текстів для медичної періодики. Таким чином, метою розвідки є аналіз мовно-стилістичних особливостей текстів у медичних періодичних виданнях, виявлення у них типових мовно-стилістичних помилок, а також надання деяких рекомендацій щодо покращення редакторського опрацювання медичних текстів. Слід зауважити, що редакторський аналіз доступних вітчизняних наукових і науково-популярних періодичних видань з медичної тематики свідчить, що якість медичних текстів часто є недостатньою або й взагалі не відповідає визначеним щодо них критеріям. Можна цілком погодитися з думкою дослідниці Мриглод, що нині лише незначна кількість українських наукових періодичних видань відповідає світовому рівню. Більшість із них потребує суттєвої реорганізації. Цю ж оцінку можна застосувати і щодо медичної періодики. Мовно-стилістичне оформлення текстів медичних періодичних видань треба оцінювати за такими критеріями: відповідність мовного оформлення статті її читацькому призначенню, науковість, точність і достовірність фактичного матеріалу, правильне оформлення терміносистеми тексту, уникнення надлишкових нагромаджень та надто складних синтаксичних конструкцій, дотримання мовно-літературних норм. Отже, найпершим завданням редактора, який оцінює і аналізує текст на медичну тематику, є визначення його читацького призначення. Усі медичні видання поділяються на спеціалізовані наукові для фахівців, обмін науковою інформацією, та науково-популярні для широкого кола читачів, не медиків, інформування широкого кола читачів про новації у галузі практичної охорони здоров'я, сучасний розвиток науки. Чітке розуміння читацького призначення медичного тексту має спонукати редактора до приведення мовно-стилістичного оформлення статті у відповідність до рівня її читачів. Робота редактора над фактичним матеріалом медичного періодичного видання передбачає аналіз об'єктивності і правильності подання матеріалу, логічності, доказовості та переконливості викладу, точності і достовірності наведених фактів, усунення будь-яких розбіжностей у викладі, оцінку новизни та повноти наведення фактичного матеріалу для того, щоб розкрити повністю тему.
Іноді у рукописах матеріалів з медичної тематики, які надходять у нас до редакції для публікації, зустрічаються неточності у трактуванні певних проблем. Окремі гіпотези автори можуть подавати вже як встановлені факти. У випадку виникнення будь-яких сумнівів щодо вірогідності фактичного матеріалу, редактор повинен вдатися до трьох видів його перевірки – внутрішньої, зовнішньої та офіційного підтвердження. Внутрішня перевірка фактів полягає у співвіднесенні фрагментів статті та виявленні суперечностей. Зовнішня перевірка передбачає роботу з довідковою літературою, такою як медичні енциклопедії, довідники, спеціалізовані сайти тощо. У разі, якщо після внутрішньої та зовнішньої перевірки фактажу у редактора все ще залишаються питання, йому варто звернутися до рецензентів або ж спробувати знайти об'єктивні джерела інформації, які спростують або підтвердять його сумніви. З особливою обережністю треба ставитись до фактичного матеріалу. Фактичні помилки та неточності можуть призвести до зниження цінності тексту, та й не тільки тексту, та й самого видання. Слід зауважити, що ефективність роботи над фактичним матеріалом залежить від професійного чуття, кваліфікації, досвіду і загальної обізнаності редактора. З великою відповідальністю та уважністю редактор повинен ставитися і до роботи з термінологічною системою медичного тексту. Редагування термінології передбачає декілька послідовних етапів. По-перше, це виявлення термінологічних одиниць та їх об'єднання у терміносистему. По-друге, з'ясування значення невідомих редакторові термінів. Ну, тут у нагоді знову стане новітня довідкова література, медичні енциклопедії, словники тощо або консультація експерта. По-третє, уніфікування термінології, тобто в межах, таке правило, в межах одного тексту на визначення одного поняття має вживатися один термін. Потрібно визначити, які терміни є загальновідомими у медичній сфері, а які вузькоспеціалізованими і потребують додаткового пояснення. Неприпустимим є перенасичення спеціальними медичними термінами тексту, призначеного для широкої читацької аудиторії. Тлумачення терміна треба подавати при його першому вживанні. Однак інколи значення нового терміна є зрозумілим за контекстом, тоді не варто переобтяжувати текст зайвими дефініціями. Це ж стосується і скорочень, абревіатур у тексті, які так само, як і терміни, вводяться при першому вживанні та мають бути однаковими. Вживання різних термінів та скорочень у межах одного тексту свідчить про низьку культуру видання. Робота над стилістикою текстів передбачає усунення повторів, багатослівності, неточних зворотів, непотрібних слів. Медичний текст повинен бути максимально точним і чітким.
Негативно впливають на сприйняття тексту канцеляризми, які додають йому бюрократичного забарвлення, а також тавтологія, тобто повторення вже сказаного тільки іншими словами. Крім того, редактор повинен враховувати індивідуальність авторського стилю, яскравість, виразність, зрозумілість і дохідливість викладу. Нерідко, поряд із необхідністю привести текст у відповідність з нормами мови і стилю, перед редактором стоїть завдання знайти оптимальну форму для даного змістового навантаження, яка б найефективніше відповідала цільовому призначенню, читацькій аудиторії і типу видання. Розглянемо лише одну з найрозповсюдженіших видів помилок, що зустрічаються у медичній періодиці – вживання калькованих висловів з російської. Вони вже настільки присмокталися до нашої мови, що вже стали для багатьох навіть непомітними. Наведу приклади кальок, з якими я найчастіше зустрічаюся у своїй редакторській практиці. Треба застосовувати конструкції «брати участь» замість приймати участь, «вища» замість більш висока, «здебільшого» замість більшості випадків, ухвалювати рішення замість приймати рішення, вжити заходів замість прийняти міри. Трапляються випадки замість зустрічаються випадки, досі замість до цього часу, щоразу замість кожного разу, численний замість багаточисельний, незважаючи на замість не дивлячись на, скасувати замість відміняти, влучати замість попадати, опритомніти замість прийти до свідомості, згідно з чим замість згідно чому, дуже часта помилка, навчальний замість учбовий тощо. І нарешті слід приділити увагу дотриманню у тексті правописних норм та виправленню орфографічних і друкарських помилок. На жаль, подекуди саме цей аспект роботи редактора чомусь всі вважають редагуванням, це помилково. Насправді це лише окрема, лише коректурна частина роботи редактора, але також украй важлива. Навіть пересічний читач помітить приклади недотримання загальних правил орфографії та пунктуації. Недотримання мовних норм знижує загальну культуру видання та заважає правильному розумінню викладеної в ньому інформації. Хочу окремо наголосити, що після початку повномасштабного російського вторгнення у нашій газеті з'явилася нова рубрика «Мовний фронт», яку веде докторка філологічних наук Тетяна Єщенко. У цій рубриці ми ведемо боротьбу з мовними паразитами, неоковирними кальками з російської, розповідаємо про зміни у новій редакції українського правопису 19-го року, допомагаємо читачам збагатити свій словниковий запас, позбутися помилок і суржика в розмовній мові та професійному спілкуванню. Іншими словами, виховуємо повагу до нашої мови, а отже повагу до України та її культури. Слід сказати, що матеріали цієї рубрики користуються великою популярністю у читачів, і можна також стверджуватися певною мірою, що зростання накладів газети пов'язане, зокрема, із появою нашої мовної рубрики.
Таким чином, проблема фахового редагування текстів з медичної тематики в українських періодичних виданнях з огляду на зростання попиту в суспільстві на нову медичну інформацію набуває важливого значення. Відсутність або недостатня якість редакторського опрацювання текстів з медичної тематики при їх підготовці до друку можуть призвести до зниження цінності як самого тексту, так і самого усього видання. Виглядає дивним, що в переліку членів редакційних колективів деяких українських медичних періодичних видань взагалі немає посади редактора, літературного редактора. Така економія на кваліфікованих редакторських кадрах негативно позначається на авторитеті, привабливості та рейтингу видання. З іншого боку, вона нівелює і применшує значення редакторської професії, яка вимагає глибоких знань не лише з теорії практики редагування, а й з певної галузі науки, у нашому випадку медицини, широкого світогляду, відчуття мови і стилю, творчого підходу до кожного окремого тексту. Адже редагування – це важлива, відповідальна і високоінтелектуальна праця, наближена до мистецтва. Дякую за увагу.